Ми завжди готуємось до найгіршого, а далі ми точно будемо готові до сценарію.
Почнемо з цифри, яка вражає. 200 тисяч людей звернулися по допомогу до ваших пунктів обігріву.
Життя не зупинилось, життя продовжується. Люди ходять на роботу, люди повертаються, люди живуть, люди знаходяться в нереально некомфортних умовах, а проте, тим не менше, вони продовжують знаходити в собі сили і працювати, жити далі.
Угу.
Ми не хочемо бути організацією, яка приїхала і поїхала. Проблеми з опаленням, з електрикою у нас нікуди не зникнуть. Але от українці найбільш оптимістична нація.
Угу. Так.
Мабуть, це те, що нас і тримає.
Вітаю, це NV, я Інна Майданюк, і сьогодні в гостях у нас генеральний директор Українського Червоного Хреста Максим Доценко. Вітаю.
Вітаю!
Сьогодні дуже актуальна тема. Ми говоримо про енергетичний і гуманітарний удар. І почнемо з цифри, яка вражає. 200 тисяч людей звернулися по допомогу до ваших пунктів обігріву. Розкажіть, будь ласка, хто ці люди і яким запитом вони приходять?
Коли ми говоримо про ці 200 тисяч українців, які звернулись до нас після атак Російської Федерації на цивільну інфраструктуру, на наші теплогенеруючі потужності, ми говоримо фактично про 9 січня, так, от якраз після новорічних, умовно, свят, коли почалася ця криза саме в Києві, безпосередньо Київ, Київська область. І тут потрібно говорити про те, що ми мобілізували всі наші ресурси разом у координації з ДСНС, у координації з місцевими органами державної влади для того, щоб допомогти українцям, киянам в першу чергу наразі, тому що ви ж пам'ятаєте, там більше 7 тисяч будинків були без опалення, і виникла у координації, знову ж таки, з усіма відповідними службами, виникла потреба у забезпеченні киян місцями, в яких вони б могли зігрітись, в яких вони б могли отримати необхідну допомогу психологічну, домедичну, немає різниці. Головне, щоб це було місце тепла, фактично.
Угу.
І знову ж таки, в чому була найбільша проблема, це, звичайно, низькі температури. Я думаю, що всі ми стали свідками цього. Це не про те реагування, коли ти десь живеш вдома, а реагуєш десь далеко. Ти живеш тут, реагуєш тут, і ти, волонтери, співробітники наші, в тому числі, в таких же самих умовах, в тих же самих районах, де і найбільше постраждалих було. Тому ми відразу почали, перш за все, це розгортати теплопункти. Теплопункти як ДСНС, так і Українського Червоного Хреста. Для нас тут така колаборація, вона стала вже такою, я б сказав би, навіть такою родинною, так, тобто, да, ми дружимо, ми один одному допомагаємо, ми є частинами однієї системи цивільного захисту, тому все робимо в координації з місцевою владою, в тому числі.
Традиційною.
Наразі, до речі, така цифра 211 пунктів взагалі в Києві, пунктів обігріву.
Угу. Розгорнуто.
Разом Український Червоний Хрест, ДСНС І от там ми працюємо фактично всі разом.
Угу.
Тому 200 тисяч киян, які гостей столиці в тому числі, які звернулись до цих теплопунктів, починаючи з 9 січня по сьогодні. І сьогодні ці теплопункти працюють. Дякуючи Богу, наразі там температура вже ближче до нуля. Людей стає менше, проте потреба не зменшується все рівно.
Угу.
Ми маємо там бути, тому що по інформації ще на вчора, там 3700 будинків було без опалення.
Угу.
Тому, якщо говорити, хто ці люди, тут вже ми не розрізняємо абсолютно, тут немає певної категорії, якій ми надаємо якусь перевагу. В теплопунктах, звичайно, можуть знаходитись всі. Основні сервіси, які можна там отримати, це, звичайно, зарядка гаджетів, це теплі напої, гаряче харчування. Можна залишитись і на ніч, якщо ситуація критична, тобто вони обладнані всім необхідним.
Угу.
Звичайно, наша увага більш така сфокусована на людях поважного віку, на дітях, на сім'ях з дітьми, маломобільними українцями.
Угу.
Ну, тобто тут насправді ми не сильно розрізняємо, ми готові надати цю допомогу фактично всім.
А оцей формат, коли пункти незламності розгортають безпосередньо в дворах будинків, він кращий, ніж централізовано розгортати пункти?
Я думаю, що на цю проблему можна дивитися там з двох боків. По-перше, ми завжди намагаємось бути, такий наш девіз, ми поруч, так? Ну, і тут я думаю, що головне надати сервіс, який необхідний сьогодні і зараз, якомога ближче до місця проживання, до того, де люди потребують цієї допомоги.
Угу.
Це з одного боку. І, звичайно, коли ми говоримо про саме отакі кризові ситуації, відсутність опалення, світла, води, то, звичайно, краще бути на перших етапах ближче до нашого бенефіціара, однозначно.
Угу.
Ми ж не говоримо про те, що українці зупинились під час там умовного цього блекауту. Да.
Життя зупинилося.
Життя не зупинилось, життя продовжується. Люди ходять на роботу, люди повертаються, люди живуть, люди знаходяться в нереально некомфортних умовах, а проте, тим не менше, вони продовжують знаходити в собі сили і працювати, жити далі.
Угу.
Тому, звичайно, бути ближче – це значить і зекономити і час наших людей, так, тому однозначно. Хоча ми не говоримо, що це єдиний варіант реагування.
Угу.
Надалі, коли криза затягується, коли ситуація стає важчою, так, ну, як ми в Деснянському районі, там після останніх атак кінця січня, так, Там вже з'являлись і опорні школи, опорні пункти, де можна залишитись також на ніч.
Угу.
І ми також забезпечували і ці опорні пункти, і безпосередньо все, що необхідно для їх функціонування.
Угу.
І наші волонтери, співробітники також чергували і там, надаючи такий ж самий перелік послуг по великому рахунку, як і в пунктах обігріву.
Угу.
Тому все залежить від потреби, все залежить від того, яким чином координація налагоджена, яка є позиція, в тому числі і держави, місцевих органів влади на реагування.
Угу.
Тому для нас основна задача бути поруч, який би формат не був. Проте, відповідаючи конкретно на питання, мені здається, цей формат пунктів обігріву – це не тільки тепло людям, да, це ще й певний такий момент психосоціальної допомоги, тобто ми поруч, людина бачить, що про неї не забули. Навіть в критичній ситуації ти завжди розумієш, що ти можеш піти вниз, спуститися і отримати всю необхідну допомогу. Навіть той же там окріп, який необхідний, але це важливі деталі.
Угу.
Тому, коли ти там дивишся у вікно і бачиш, що поруч є допомога, я вважаю, що це не тільки такий фізичний, це ще й ментальний певний такий мотиватор.
Так, так. А давайте поговоримо ще про 500 генераторів, які значна частина з яких від ЄС. Як ви розподіляєте їх? Як визначаєте пріоритети? Кому важливіше, хто може зачекати?
Ну, наразі їх 560 вже, це не тільки від ЄС.
Угу.
Тут, мабуть, потрібно зазначити, що 560 генераторів розподілено після 9 січня. Знову ж таки, за 4 роки ми розподілили більше 15 тисяч генераторів по всій країні.
Угу.
Якщо чесно, ми вже навіть не думали, що буде така потреба далі ще підвищувати цю кількість, да, але ця зима і ці атаки, вони знову ж таки показали.
Угу.
Я, мабуть, знову ж таки там повернусь до відповіді на попереднє питання. Ми поруч, так?
Угу.
Такий же принцип і при розподілі безпосередньо будь-якої допомоги. Ми говоримо про те, що ми працюємо виключно відповідно до потреб.
Угу.
Тобто, перш за все, аналіз потреб, запити місцевої влади. Ми не говоримо, що ми постачаємо генератори приватним особам, нашим бенефіціарам. Звичайно, ми фокусуємось на критичній інфраструктурі, яка необхідна для повноцінного функціонування громади, для комфортного перебування в громаді і таке інше. Да? Тобто, коли ми розподіляємо, ми, звичайно, фокусуємось, по-перше, на рівні загроз, ризиків, які такі удари, такі атаки несуть на критичну інфраструктуру. Для нас це медична, соціальна інфраструктура. І, звичайно, там, де є наші бенефіціари, це і геріатричні пансіонати, дитячі будинки. Наша задача забезпечити під час блекаутів, під час відключення тепла і світла основні центри громадського життя, там, де допомога для найбільш необхідна. Звичайно, завжди в фокусі, скажімо так, оцей півмісяць від Чернігівської до Одеської області, да, які найбільш вразливі області, які дуже часто під атаками, обстрілами.
Угу.
Тому, звичайно, там і от, ну, якраз фактично всі 447 генераторів від UCPM, тобто від Європейського Союзу, системи цивільного захисту Європейського Союзу, в 10 областях 200 громад були розподілені безпосередньо саме от в цих областях. Плюс, звичайно, Київ. 52 генератори з 447, які на початку не планувались для розподілення в Києві, вони були релоковані для Києва, знову ж таки, для об'єктів соціальної інфраструктури.
А повертаючись до співпраці з ЄС, як вдалося переконати європейських чиновників в тому, щоб ці генератори надали безпосередньо вам, а не віддали державі, і тоді держава централізовано їх розподіляла по регіонам?
Мабуть, трішки перефразуємо. Ну, по-перше, нам переконувати наших міжнародних партнерів не потрібно, вони вже нас знають, вони нам довіряють. Всі системи контролю якості, контролю комплаєнсу, аудитів, всі знають, як у нас це відбувається, наскільки це все прозоро, тому переконувати нам не потрібно.
Угу.
Але тут ми не суперники, ми не конкуруємо з державою, ми доповнюємо державу. Тому ми фактично виступили посередником і логістичним посередником між Європейським Союзом і Міністерством розвитку громад і територій.
Угу.
Тобто фактично ми зібрали потреби в громадах, тому що у нас є на це ресурс, тому що ми знаходимося в громадах.
Угу.
Ми їх погодили з міністерством і передали до Європейського Союзу. Тобто ми отримуємо, у нас нема розподілу, це не Червоний Хрест отримує, це не Міністерство розвитку отримало ці генератори, безпосередньо їх отримали громади, а ми виступили посередниками. Тому це, як на мене, дуже вдалий приклад загальної координації, кооперації як всередині країни, так і зовні. Ми маємо досить великі логістичні потужності для забезпечення логістики.
Угу.
Ми маємо досить значні потужності для збору інформації, для аналізу інформації. Наш оперативно-координаційний штаб працює. Тому це була допомога міністерству. Ми їх розвантажуємо в певній мірі, беремо на себе цю роботу.
Угу.
Ну, а для Європейського Союзу тут вже це наш давній партнер, Єврокомісія, DG ECHO, з якими ми працюємо давно. Вони прекрасно знають, як ми працюємо, вони давно вже нас перевірили, вони знають всі наші відкриті аудити, тобто у них немає до нас питань, і ми залюбки користуємося цими можливостями спільної співпраці.
А в плані співпраці з державою ви розгортаєте свої пункти обігріву спільно з надзвичайниками. Як ви визначаєте, хто де буде утримувати свій пункт і як ви не пересікаєтеся логістично?
Ми працюємо в тому числі з оперативно-координаційним центром ДСНС, де приймаються фактично ці рішення, тому будь-яка локація, вона погоджена нашими двома організаціями, і вони визначають так, щоб ми не дублювали один одного.
Угу. Угу.
Десь ми в тому числі знаходимося в пунктах обігріву ДСНС, наші волонтери просто там знаходяться. Тут же, насправді, це ж не якась не змагання, хто більше поставить пунктів обігріву, а так, як можна наявний ресурс найоптимальніше використати.
Угу. Звісно.
Звичайно, ресурс Червоного Хреста набагато менший, ніж ДСНС, і це логічно, це нормально. Ми закриваємо ті гепи, ті прогалини, де не може ДСНС це зробити, або ж, щоб звільнити ресурс ДСНС для більш термінових задач, які вони мають виконувати, і закрити якісь, ну, можна і так сказати, більш легкі ділянки в тому числі. Тому все, що ми робимо, це погоджена історія разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій або з місцевими органами влади, які також відповідальні за ліквідацію наслідків аварій і надзвичайних ситуацій.
Угу.
Тому це така завжди важка насправді, тому що багато акторів задіяних. Це ж не тільки місцеві органи, не тільки ДСНС, це і ряд міністерств, це і інші недержавні організації. І там ми також координуємося разом, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм.
Угу.
Там, до прикладу, по всім пунктам обігріву було розповсюджено близько 120 тисяч літрів води разом з People in Need організацією, так, там певні теплопушки були завезені.
Угу.
Дехто допомагав своїми волонтерами, доєднались до нас, такі як Армія Спасіння. Тобто, ну, насправді багато організацій працюють разом, і для того, щоб ми не дублювали свої зусилля, скажімо так, до прикладу, там ми забезпечуємо гаряче харчування, World Central Kitchen забезпечує гаряче харчування, але ми робимо все таким чином, щоб ми не пересікались. Тобто ми працюємо в одних локаціях, вони в інших локаціях, і таким чином ми покриваємо набагато більше.
Угу. А щодо ресурсів, чи вистачає вам, наприклад, людей, які б забезпечували присутність і допомогу в цих пунктах?
Люди завжди потрібні, так, у нас є достатня кількість волонтерів, проте тут є певна певні відмінності у такому довготривалому реагуванні. Да? Тобто саме по собі реагування на надзвичайну ситуацію, воно заточено на якусь швидку фазу, да?
Угу.
Там 3 дні, 5 днів, і далі переходить вже там в відновлення, якісь інші історії. А тут ми говоримо, що ми 9 січня почали, і от сьогодні вже середина лютого, і, ну, тобто вже більше місяця.
Так.
І, звичайно, потрібно ж ще згадати, що теплопункти, вони працюють 24/7, вони не згортаються, розгортаються, тобто вони розгорнуті і вони працюють 24/7, вони можуть тільки перелоковуватись з одних районів в інші, там, де є потреба, ми постійно аналізуємо потік людей.
Угу. Угу.
Якщо немає потоку людей, ми можемо знімати з одного місця і далі переходити в інше місце. Але 24/7, знову ж таки, волонтери – це люди, які не мають трудового контракту, які не працюють 40 годин на тиждень. Це їхнє бажання. Вони мають працювати на своїх основних місцях роботи, вони мають свої сім'ї, вони не можуть залучатись 24/7, тому постійна ротація. Наразі у нас залучалось більше 100 волонтерів, залучаються і співробітники і міської організації Київської, і Національного комітету Червоного Хреста, хто має бажання, хто має наснагу, тому що в мінус 20 відпрацювати вночі – це також нелегка історія.
Угу.
От, але ну, поки є волонтери, ми залучаємо також наших людей з інших областей, і наші загони швидкого реагування ротуються на певній основі. Тобто у нас і Миколаїв допомагав, і Хмельницький допомагав, багато інших областей.
Угу.
Хлопці, дівчата на тиждень приїхали, відпрацювали, поїхали далі, тому що, на жаль, ми не можемо зняти, знову ж таки, всіх наших волонтерів, співробітників з їхніх областей, тому що ситуація така ж сама критична у Харкові, немає нічого кращого у Сумах, у Миколаєві чи Херсоні. Тому люди працюють, звичайно, більше залучаємо західні
Регіони.
регіони, тому що не скажу, що в них легше, ні.
Угу.
Ну, але є певні моменти, які дозволяють їх на певний короткий період часу звідти забрати і попрацювати тут.
Угу.
Проте, ну, ми завжди раді долученню нових волонтерів, ми завжди готові прийняти, завжди готові навчити, показати, як це працює. Завжди з волонтерами, які тільки доєдналися, є більш досвідчені співробітники і волонтери, які завжди знають, що робити з генератором, з тепловою пушкою там, і всім іншим.
Угу.
Тобто тут багато чого саме щодо забезпечення певним обладнанням, да, яке забезпечує ті комфортні умови в пунктах обігріву.
Угу. А чи потребують люди психологічної допомоги і чи надаєте ви її, окрім того, що забезпечуєте їжею, можливістю зарядити телефон і таке інше?
А це, мені здається, знаєте, там психологічне, ментальне здоров'я, психологічна підтримка – це такий, як ми кажемо, cross-cutting, да, червона нитка, яка проходить через усе.
Угу.
Я би сказав навіть, що іноді в першу чергу психосоціальна підтримка – це і є от те, за чим люди приходять.
Угу.
Просто поговорити, просто бути разом, просто вийти зі своєї холодної квартири, опинитись, взяти каву чи чай і разом у теплій, комфортній атмосфері провести там пару годин, зарядити свій гаджет. В усіх наших пунктах обігріву працюють безпосередньо спеціалісти, волонтери, навчені психосоціальній підтримці.
Угу.
Ми також розміщуємо своїх колег в пунктах обігріву ДСНС, в тому числі.
Угу.
У них є свої працівники, які забезпечують цей напрямок. Там, де немає, ми допомагаємо в тому числі. Але це такий, ну, це напрямок, який не тільки в Києві, він продовжується по всій Україні, ця робота продовжується, але, звичайно, саме в таких ситуаціях критичних психосоціальна допомога, навіть, як я вже сказав раніше, навіть знаходження теплопункту поряд, це вже певний елемент психосоціальної підтримки. Ти побачив, і тобі вже
Що ти не один.
трішки легше, ти не один. Так? І, звичайно, є категорії, яким це потрібно набагато більше, так? Там і люди поважного віку, діти, але, ну, для них це просто, там у нас є певні вже постійні відвідувачі, гості, які приходять навіть просто поговорити. І це частина нашої роботи в тому числі.
А якщо вибудовувати по кількості потреб, наприклад, генератор, ковдра і тепла розмова, що важливіше і за чим найчастіше звертаються?
Важке питання, насправді. Все залежить від ситуації.
Угу.
Я думаю, що це певний мікс, і це завжди потрібен баланс. Так? Не завжди тільки генератором закінчується допомога. Можливо, без розмови і генератор не потрібен, але і розмова у мінус 20, вона також може бути дуже короткою. Тому визначення потреби, забезпечення всього спектру потреб, оце якраз є от про ту ефективність, що ми маємо робити і як ми маємо допомагати.
Угу.
Ми не хочемо бути організацією, яка приїхала і поїхала, яка надала щось і забула.
Угу.
Для нас важливо довготривале відновлення, так? Це ми там вже про майбутнє говоримо. І постійна підтримка. Хай навіть вона маленька, але вона буде продовжуватись на досить довгий період часу. Тоді людина відчуває, що вона потрібна, тоді людина відчуває, що їй допомагають, тоді людина переключається, відволікається і думає про якісь майбутні речі, переключившись від цих задоволення базових потреб. Тому, звичайно, задоволення потреби там у теплі, зниженні стресу, вода, харчування, це важливо, так? Але це не просто там один раз і забули.
Угу.
Це про продовження, це про стійкість надання послуг і про стійкість відновлення як фізичної, так і ментального стану.
Поділіться своїми перспективами, планами, напрацюваннями на весну цього року.
Ми завжди говоримо, що коли нас партнери запитують, в тому числі міжнародні партнери, який у вас план, да? А ми вже навчились готуватись до найгіршого. Тому ми завжди готуємось до найгіршого, а далі ми точно будемо готові до сценаріїв, які трішки легші. Звичайно, наша стратегія, наш план, він не відрізняється і зараз не відрізняється фактично від того, що було рік тому і два тому. Да? Ми маємо бути якомога швидше на місці події, ми маємо надавати допомогу, яка потрібна, ми маємо її надавати на основі вивчених потреб, ми маємо бути швидкими, ми маємо бути ефективними, ми маємо бути поруч.
Угу.
А от те, про що ми сьогодні говорили, ми маємо забезпечувати і технічними засобами, так, і психологічною допомогою, там, де це потрібно. Звичайно, ми не можемо покрити всі потреби. Так нам також доводиться обирати. Тому ми намагаємось розподіляти наші ресурси от саме там, де це найбільш необхідно, там, де потреба найбільш гостріша. А взагалі ми готові до найгіршого. Далі, мабуть, будуть, знову ж таки, природа не стоїть, природа не чекає, далі будуть паводки, далі будуть підтоплення. У нас зима показала, що важка зима, наслідок далі буде і досить, досить критична весна.
Угу.
І давайте будемо чесними, проблеми з опаленням, з електрикою у нас нікуди не зникнуть. Наш сусід, він все ще там, і, на жаль, нікуди також не зникне. Тому ми маємо бути готовими і до атак, і до руйнування інфраструктури. Звичайно, погода буде кращою, мінус 20 вже не буде. Проте будуть інші проблеми, до яких ми маємо бути готові. Проте за ці 4 роки, на жаль, ми вже навчились, привчили себе до будь-яких варіантів, до будь-яких сценаріїв розвитку подій, і ми готові. Ми не зупиняємось ні на хвилину у покращенні своїх можливостей, як технічних, так і навичок, навчань, знань, досвіду.
Угу.
Я думаю, що наразі наш досвід реагування у таких ситуаціях, він є неоціненним, і ми насправді продовжуємо і зараз поширювати цей досвід, ділитися з ним з нашими партнерами за кордоном, в Європі, у світі, тому що На щастя для них, на жаль, для нас, цей досвід є неоцінений, ми пройшли це все вже практично.
Угу.
А всі такі, ну ми ж розуміємо, там залишити місто, там майже 4-мільйонне місто без опалення, води і електрики, ну це важко навіть зібратись для того, щоб реагувати.
Угу.
Проте українці, ви бачите, досить мужньо проходять через це.
Скільки часу треба для того, щоб розгорнути пункт обігріву?
Все залежить від навичок волонтерів, все залежить від локації, проте для розгортання самого пункту обігріву може піти від 30 до 60 хвилин.
Угу.
Тобто це швидко, це швидко монтовані тенти, це обладнання, яке вже готово.
Угу.
Тобто воно у нас знаходиться безпосередньо. Кожен пункт обігріву – це окремий автомобіль, який готовий виїхати буквально відразу після того, як отримуєш завдання.
Угу.
Проте, звичайно, потрібно доїхати. Ми говоримо завжди, що ми в перші 24 години можемо забезпечити фактично там до 10 теплопунктів. Далі ми релокуємо, у нас в кожній області є теплопункти, які готові для розгортання, і вони розгортались там в Полтаві, в Черкасах, в Харкові, відповідно до потреби. Тобто ми можемо релокувати в будь-яку точку України, фактично там за 72 години ми можемо звести все.
Угу.
Проте, ну, якщо ми говоримо прямо так в Києві, коли потрібно його розгорнути, то декілька годин для того, щоб добратися до місця, визначити це місце, підготувати, все залежить від локації, чи підготовлена вона, да, які там умови є. Тому, ну, а взагалі сам збір теплопункту, досвідчені колеги роблять це за одну годину дуже легко.
А чи були у вас такі кейси, коли ви приїжджаєте на місце, ну там умовно Троєщина, і по карті видно, що є великий двір, можна розгорнути гарно теплопункт, ну гарно, я в лапках кажу, а потім виявляється купа припаркованих машин або там ще інші якісь речі, які заважають. І тут люди з найближчих будинків бачать, що приїхала допомога, вони виходять, починають вам допомагати, відгонити ці машини, розчищати територію і так далі.
Люди допомагають завжди. Ми ніколи не орієнтуємось виключно по карті.
Угу.
Ми завжди, хтось їде на місце для дорозвідки, скажімо так. Тобто ми завжди, коли приїжджає вже теплопункт, ми завжди знаємо, де він буде стояти і чи умови дозволяють його там розмістити. Тому ми навчені, ми живемо в Києві, ми розуміємо проблеми паркування і всього іншого, тобто ми завжди це тримаємо, скажімо так, в голові перед тим, як оцінювати попередню місцевість. Але завжди у нас хтось виїжджає, робить дооцінку і далі передає цю інформацію.
Угу.
А те, що люди допомагають, це завжди так. Або допомагають, або вже чекають, коли вже можна буде зайти.
От, але завжди це в досить позитивній атмосфері. Тобто, ну, я маю відмітити, що от той позитив, не дивлячись на важку ситуацію, не дивлячись на те, що перед людьми там на початку, особливо там в Деснянському районі. Зараз ми вже, я можу сказати, більш досвідчені, да, ми знаємо, як енергетики відновлюють, як інженера працюють, да, тобто, ну, роблять неможливе фактично, що там за 2-3 дні завжди відбувається рух і повертається тепло, повертається світло. От, але от, ну, на початку, навіть на початку, коли було взагалі незрозуміло, як ситуація буде розвиватись, люди завжди були на позитиві, тому, ну, це особлива черта у українців. Я думаю, там і останні опитування щодо майбутнього світу, які, я думаю, ви також бачили, українці найбільш оптимістична нація.
Угу. Так.
Мабуть, це те, що нас і тримає. І це надзвичайно допомагає. І легше працювати волонтерам, легше працювати співробітникам. Коли ти відчуваєш підтримку, відчуваєш, що ти потрібен, то, звичайно, працюється набагато легше.
Дякую, пане Максиме, за розмову. Дякую за те, що ви робите.
Дякую вам.
І приходьте до нас знову.
Завжди радий.